K mikrofónu pozývame pána Ivana Kačura.
Доброго дня всім, шановні учасники та гості фестивалю, дорогі краяни, від імені Закарпатської обласної державної адміністрації. Дозвольте щиро привітати всіх присутніх на фестивалі словацького народного мистецтва, мистецтва «Словенська веселіца дві тисячі тринадцять». Приємно відзначити, що даний фестиваль є традиційним. Цю пору щороку ми проводимо цей фестиваль. Приємно також відзначити, що фестиваль «Словенська веселіца» кожного року проходить в різних місцях, де компактно проживають словаки, національна меншина словацька. А це дає можливість розширити круг спілкування, максимально показати себе, зробити все можливе, щоб всіх об'єднати в єдину закарпатську сім'ю. Дозвольте подякувати організаторам фестивалю, які зберігають, примножують культуру словацького народного мистецтва, в свою чергу роблять неоціненний вклад в скарбницю закарпатської культури. А тому бажаю і надалі спільними зусиллями і виконавча влада, і органи самоврядування, і громадські ос-, е, організації, в свою чергу це стосується, е, Матіце Словенська, яка є основним організатором даного свята, робити все можливе, щоби своїми діями дійсно створювати єдину закарпатську сім'ю, культуру Закарпаття. Бажаю всім гарного відпочинку, будьмо всі здорові, щасливі і хай щастить. Дякую. Дозвольте виконати приємну місію, вручити нагороди обласної державної адміністрації.